Звучить як Харлей.
Трохи є.
Ну.
Ну, по-перше, доброго всім здоров'я. Звати мене Дмитро, да, і я вже четвертий день в компанії з цими хлопцями. І дивіться, получається так, що у мене Yamaha XJR 1200 2000 року, та, що на карбах, остання вже модель йшла. Я його називаю трактор. Тобто це, грубо говоря, зібраний мною повністю мотоцикл, який був розібраний до малейших деталей, підпис конструєний повністю. Я там, може, Артему закинути пару фоточок, як воно це все відбувалося. Ну, але це так, моя душа, можна так сказати. В ньому є характер, в ньому є таке, що, ну, підриває і, ну, як сказати, правда, додає настрою постійно, коли на ньому <laughs> да, накручуєш.
Ну.
Да. Тобто, дивіться, він для мене, як він взагалі-то городський мотоцикл, в ньому дуже комфортно, в нього такий стиль трошки грубий, можна сказати, брутальний, і я його таким создавав.
Навалюєш, ага.
Тобто, ну, то таке, то вже нюанси.
Ну, ти і сам такий хлопець теж.
Що з нюансів, як по мотоциклу? Значить,
Почекай, ти його купував, він був який?
давай.
В стоку?
Він вже був, перероблений, це я його називаю вже третій рестайлинг цього мотоцикла.
Ага. Ага, зрозуміло.
Да. На жаль, так вийшло, що другий рестайлинг був і із-за ДТП я його повністю перебирав, але ж, ну, такий він має вид зараз. То як я хотів, то ДТП, говорить, може і к нещастю, але я його хотів переробляти, і це стало швидше, <laughs> можна так сказати.
А, цікаво, цікаво.
Да, що, брав я його трошки забагато, можна так сказати, і спонтанно, десь за п'ятерочку я його брав, це було 4 роки тому. Тобто, і плюс ще я його доробив, і він мені вийшов, ну, дуже немало, не буду озвучувати, тому що тут скільки не влажу, і все одно мало.
Завжди буде мало.
Да, завжди буде мало і завжди хочеться щось такого, що буде виділятися. Що в мене в ньому особливого, то я вважаю, що це єдине, що є така Yamaha R1 2006 року, здається, вона йде в ліміті.
Лопата, да?
В ліміті, да.
Угу.
Тобто це була особиста така версія на дисках. От в мене повністю з неї комплект дисків, вилка Йоренс з неї вже, і диски ковані, ті, що йдуть фрезеровані.
Угу. Угу.
Ну, і так, в принципі, і вихлоп особисто варив я сам повністю, 14 днів, день в день, з таких маленьких кусочків збирав, ну, така от вийшла. Прийшлось перемотати, правда, жгутом для того, щоб збавитися від такого дзеленчащого звука, додати грубості, але зараз вийшло то, що потрібно.
Супер. Що по мотору?
Мотор, що-що, але мотор мене поймуть люди, які володіють таким мотоциклом. Тобто це настільки еластичний мотор, на ньому скільки задоволення він приносить, тому що він бере з самих низів і до самих верхов. Тобто тут ти йому ложиш п'яту і можеш подиматися з 20, з 30 і до самих верхів він тяне і тяне. Тобто це дуже класний мотор.
Клас.
Пораджу всім, хто хоче.
1,2, 100 сил.
1,2 він йде стоковий 96, здається, він роздушений вже на карбах, то тут десь вже, мабуть, приблизно, я так думаю, 110 десь може і є.
Ага.
Ну і плюс крутящий десь такий самий. Так що
Цікаво. Так, а що по розходу палива? Завжди цікава інфа на таких мотиках.
по розходу, якщо по городу, я замітив приблизно десь, може десь 10-12 і є, як у Волги я називаю в радянської.
<laughs>
Бо такий мотор, що да, кушає.
Трохи жире.
Ну, а по городу, чи верні, по трасі, я думаю, що ми от вираховували десь близько 7-8 літрів в нього є.
Що ти ще хотів би тут доробити? І що, можливо, будеш доробляти?
Ще хотів би, скоріш за все, що, напевно, зробити йому фару. До речі, фара тут теж у мене дуже цікава, особисто виконання. Світ дуже...
Я такого, до речі, ніколи не бачив. І там, якщо помітите, є каміння чи що це?
Да, камінь.
Камінчики. Прикольно.
Да, вот. Фара, якщо чесно, я спеціально її зробив таку, я називаю її уйобічною. І дивись, зробив спеціально таку, ну, такої форми, щоб вона звертала увагу. Тому що якщо вона була б звичайна, сказали б звичайний мотоцикл.
Да, так вона реально.
Да.
Ну я такого ніколи не бачив. Я бачив багато кастомів, такого виконання не бачив.
А я хочу... Єдине, що хочу на майбутнє, це, скоріш за все, зробити йому другу фару, щоб була така, тобто 4 лінзи в два ряди. Тобто 8 лінз, є такий фільм «Форсаж», і там є трилер 9, от там така фара класна, вона б підійшла б до нього.
Ага. О, клас. Що в тебе за модне таке крило? Це що, карбон?
Це кований карбон, да, хлопці робили з Дніпра мені, тобто це R1 крило його рідне, і на нього наложено вже от така інсталяція, це зараз так модно, ну, так є. Класно виглядає. Був ще глушитель на нього теж в карбоні, але він не дожив.
Зараз можна сказати, що глушителя нема.
Зараз тільки, да, пряма труба, так що то таке.
<laughs> Ти, наприклад, дівчинку якусь катав на ньому?
Да, в мене було, що я сюди ставив, знімав, чи не пам'ятаю, ні, не знімав глушитель, ставив сюди додаткові такі, сам виробляв підніжки, ну, але таке, знаєте, то він в мене повний егоїст, так що і такий сам, як і я.
А.
Да, так що він в стилі.
<laughs>
І ще можна так, до речі, додати з усього цього, що є, з органів управління у мене чи контролю єдиний тільки датчик, який йде на температуру двигуна і більш нічого немає.
Це він.
Да. Тобто я контролюю постійно температуру і все.
Є.
В панелі управління я встановив собі просто телефон, GPS і близько приблизно показує те, що мені потрібно, мінімум і класно.
Супер. А тут в тебе біометричне запалювання. Дуже цікаво.
Ой, оце це біометричне запалення, є до нього пару слів таких, якщо чесно, би хотілося б, щоб воно працювало більш поуверенніше, повпевненіше, але ж він є, він в мене раніше працював, але трошки наробив мені нервів, він...
Ага.
Повинен був би, але я його відключив, якщо чесно.
Ага, зрозуміло.
Щоб ви розуміли, да, він такий є, тут, ну, так як практика показує, він трохи недороблений і краще з ним не мати справу взагалі.
Зрозуміло. Це не будеш дороблювати.
Це не буду, бо ну, так трохи неудобно. Колись десь став і починаєш, він тебе не впізнає, і це таке не дуже виходить добре.
І все. А якщо вода, наприклад?
Ну, не боявся поки. До цього моменту не боявся, ну не знаю.
Зрозуміло. Друзі, підписуйтесь на інсту Good Guy. Це Дімон і його XJR. Дякую, Дімончик. Не знаю, чутно мене або ні, але сьогодні ми виїжджаємо вже з Пилипця на Київ. То Дімон завів свою ракету і нічого взагалі не чутно, і треба звалювати звідси поскоріше, поки нам не напхали каменів за пазуху. Ось якось так.